Так, всім привіт, трохи попрацював. Зараз розкажу, що я сьогодні зробив. І так, в першу чергу я зняв з літнього душа отаку бочку, ось де вода у мене. Он до літній душ. Треба буде ті пленки трохи познімати, бо вітра сильні і трохи його здуває цю пленку і полетить, коротше, вона в сторону ліса, напевно, туди. Так. Далі. Далі я займався таким неприємним ділом для себе, яким займаюся два рази на рік. Зараз я вам покажу. Тут в мене тютюн ріс в цьому році. В общем, повиривав я такі ями і почистив туалета, щоб на зиму хватило. Так, де той туалет? Зараз ми дійдемо до нього. Он до він, цей туалет. В принципі, вичистив і одною проблемою на зиму менше. Трохи постирався. І ось такі от справи. В принципі, погода сьогодні гарна, вже на вулиці тепло, сонечко. Позвонили з роботи, завтра на роботу виходити. Так що це дуже добре, бо 3 дні вдома і я вже не знаю, чим себе зайняти. Ще полізу трошки пізніше на горище, треба наушники знайти. Не знаю, як я їх знайду, бо там дуже багато соломи. Там одні Bluetooth наушники в мене, що саме цікавіше, без коробки. Коробка то в хаті, а наушники десь в сіні, і не знаю, як їх там знайти. І одні проводні наушники там повинні бути. В общем, не знаю, знайду я їх чи ні, але попитатися треба, бо такі самі в мене одні Bluetooth наушники є, але там уже один наушник здох. 5 минут працює і вирубається. Чи просто він уже не заряджається, там акумулятор здох, в общем, не знаю. В принципі, на роботі мені й одного наушника хватає, бо треба одним вухом чути станки, а друге вухо може слухати музику. Ось такі ось справи. Зараз поп'ю кави Дай буду відпочивати поки що, а потім вже треба буде щось похавать, приготовить на роботу. І ось такі ось справи. Ну, ще заховаю оцю ось отару. Десь, мабуть, в сарай, де в мене велосипед мій неробочий стоїть. І будемо відпочивати. Так що такі от справи. Треба скоро буде ходити в ліс, ще якісь дрова треба принести, бо по гриби ходив, там дуже багато, я бачив. Нападало всякого трухлого дерева. Надіюсь, не посадять. Треба десь ховати його, не знаю де. Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Так що всім гарно.